Посеред спекотного дня на безлюдній вулиці безпритульна дівчина раптом кинула пластикову пляшку з водою прямо у вікно дорогого авто. Скло дзенькнуло, а чоловік за кермом різко здригнувся. Його обличчя миттєво налилося гнівом. Він різко відчинив дверцята та вийшов. Але не встиг і слова сказати, як із-за рогу з'явився батько дівчини. Він нахилився до неї і прошипів. Робиш, що я скажу, інакше ти ніколи не побачиш маму. Тату, будь ласка. Я не хочу цього робити, зі сльозами прошепотіла вона. Все буде добре, вдавано лагідно відповів він. Заможний чоловік повільно наближався до дівчини. Вона тремтіла, але він не помічав одного – дверцята авто лишилися відчиненими. Її батько тихо прослизнув на заднє сидіння, швидко витягнув гроші з жіночої сумки й, перед тим як утекти, непомітно підсипав щось у пляшку з водою. Чоловік підійшов до дівчини, але почув. Біля вашої машини було скло. Я злякалась, що проб'є вам колесо. Він здивувався її чесності. Саме в цей момент з машини визирнув його син. Тату, вона добра. Давай підвеземо її додому. Дорогою хлопчик відкрив ту саму пляшку, але дівчина різко вирвала її з його рук і, збліднувши, розповіла правду. Мій син міг загинути. Закричав багатій. Ти поїдеш у в'язницю. Ні, тату, вона мене врятувала. Це її батько злодій. Благав хлопець. Мовчи. Відрізав чоловік. Невдовзі приїхала поліція. Заберіть її і знайдіть її батька, наказав він. Я я зробила це лише заради мами, ридала дівчина. Поліцейський глянув на багатія і спокійно сказав. Мудра людина ніколи не карає дитину за гріхи батьків. Замить усі обернулися, сина в машині вже не було. Він тікав, тримаючи дівчину за руку, щоб разом відшукати її маму.